У неньки народилося дитя, дитя моє, Бог дав тобі життя, і щоб ніхто не заподіяв шкоди, тобі, малесенький громадянин, Бог дав закони нашому народу. Від дня народження, від іменин, він твій, цей світ широкий за вікном. Ти на життя і щастя маєш право, під золото блакитним знаменом своєї української держави.
Ти народився. Ти здобуваєш право на громадянство. Маєш право на те, щоб твої батьки зареєстрували факт твого народження в органах державної реєстрації активів цивільного стану. Маєш право на ім'я, по батькові та прізвище. Маєш право жити і виховуватися в сім'ї, знати своїх батьків, отримувати від них захист своїх прав і законних інтересів. На твоє ім'я може бути відкритий рахунок в банку.
Тобі 3 роки. Ти маєш право відвідувати дитячий садок.
Тобі 6 років. Ти можеш вступати до дитячих громадських організацій. Ти маєш право відвідувати школу та самостійно укладати дрібні побутові правочини.
Тобі 7 років. З цього віку ти даєш згоду на зміну свого імені та прізвища. Ти повинен сплачувати за проїзд у громадському транспорті.
Тобі 11 років. За вчинення особливо тяжкого злочину або у разі повторного вчинення злочину тебе можуть направити до соціальної реабілітації.
Тобі 14 років. Ти можеш самостійно обирати місце свого проживання за винятками, які встановлюються законами. Якщо твої батьки проживають окремо, ти можеш самостійно обирати місце свого проживання. Ти вправі розпоряджатися своїм заробітком, стипендією або іншими доходами. Ти можеш самостійно укладати договір банківського вкладу рахунку та розпоряджатися вкладом, внесеним на своє ім'я. Можеш працювати за згодою одного з батьків для виконання у вільний від навчання час легкої праці, але не більше 18 годин на тиждень. Маєш право керувати велосипедом при русі по дорозі. Можеш вступати в молодіжні громадські об'єднання. Маєш право звернутися за захистом своїх прав та інтересів безпосередньо до суду. Підлягаєш кримінальній відповідальності за деякі злочини.
Тобі 16 років. Ти маєш право змінити своє ім'я та прізвище. Ти маєш право самостійно влаштовуватись на роботу, яка триває не більше ніж 36 годин на тиждень. Ти маєш право водити мотоцикл. Ти можеш вступати в шлюб, але за наявності поважних причин.
Тобі 18 років. Ти тепер повнолітній, а це значить, що ти стаєш повністю дієздатним і можеш своїми діями набувати і здійснювати цивільні права, створювати для себе цивільні обов'язки і виконувати їх.
Але незалежно від того, скільки тобі років, ти маєш невід'ємне право, право на мирне, спокійне життя, на життя без війни. Любі дорослі, ми просимо вас, проти війни об'єднайтесь, проти насилля, жорстокості й зла, дружно пліч-опліч ставайте. Хай Україна прекрасна моя мирно і гідно квітує, і хай до віку на рідній землі радість і спокій панують.